Артему Мудраку 27, почав займатися спортом 2 роки тому. На чемпіонаті України з легкої атлетики посів третє місце зі стрибків у довжину. Артем хворіє на ДЦП. Заняття спортом для нього є реабілітацією.
Поначалу, как я пришел, были сложности, ну, непривычно было. А потом я уже привык. Я сейчас кандидат в мастера спорта, выполнил разряд. Вот. У меня мама мастер спорта по копью. У меня папа мастер спорта по самбо. А сестра у меня чемпионка Украины по молодежке и по юниору.
До чемпіонату України готувалися ретельно, тренувалися 6 разів на тиждень. За словами Сергія Мягкова, найважливіше – це вмотивованість спортсменів.
Хорошо, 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 хорошо. Чаще, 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 чаще. Дуже вмотивований людина, дуже трудолюбива. Треба регулярно займатися, регулярно. І якщо це тренування або вправи об'ємного періоду, циклічні, кроси якісь, кілометр 10, 5, 3, 4, скільки витримує спортсмен, потихоньку, не торопясь, це ми досягаємо якесь покращення здоров'я.
Эту медаль я получил первое место в городе Олешки за 500 метров. У меня было тогда перечуття такой радости, аж сердце выскакивало. Я был рад. Я хочу сказать, не бойтесь на нас смотреть и гордитесь нами, что мы с такими успехами добиваемся, доказываем тем людям, которые должны добиваться целью.
Анна Тон, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон.